205-та доба повномасштабної війни Росії проти України. У мережі повідомляється про вибух біля будівлі адміністрації Херсону, зайнятої окупантами. За попередніми даними, вибух стався у приміщенні, де розташовані кабінети колаборантів Стремоусова та так званого голови окупаційної адміністрації Херсонської області Сергія Єлісєєва. Також повідомляється про вибух в приміщенні так званої Генеральної прокуратури терористичної Луганської Народної Республіки. За попередніми даними, внаслідок вибуху було ліквідовано генпрокурора ЛНР Сергія Горенко. Збройні сили України успішно відбили ворожі атаки біля 6 населених пунктів. Також підтверджено ураження силами оборони 13 опорних пунктів районів зосередження озброєння і військової техніки та 5 позицій комплексів протиповітряної оборони росіян. 15 вересня українські захисники ліквідували 5 складів з ворожими боєкомплектами, 2 бази російських загарбників та штаб росіян на тимчасово окупованих територіях. Повідомляється про знищення 2 ворожих баз у Новій Каховці та поблизу Херсона. За минулу добу від обстрілів російських окупантів постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Зокрема, за повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку противник здійснив обстріли з території Російської Федерації по районах Гоптівки, Козачої Лопані, Малої Вовчої, Зибиного та Стрілечої. На Слов'янському напрямку обстріли були в районах населених пунктів Дворічна та Гороховатка. На Краматорському напрямку ворог обстрілював райони населених пунктів Пришиб, Крива Лука, Озерне, Білогорівка, Сіверськ, Роздолівка, Спірне та інших. На Бахмутському напрямку сили оборони стримують просування російських окупантів. Ворог обстріляв райони населених пунктів Нью-Йорк, Лиман, Миколаївка Друга, Зайцеве, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Яковлівка, Веселе та інші. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали Мар'їнка, Красногорівка, Первомайське, Авдіївка та Водяне. На Запорізькому, Новопавлівському та Південно-Бузькому напрямках ворог активних дій не проводив. Фіксувався вогневий вплив ворожої артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Протягом минулої доби, 15 вересня, для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони України здійснила 18 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження 13 опорних пунктів районів зосередження озброєння і військової техніки. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 54 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.